Мені здається, що дуже важливо поговорити про методологію визначення ідентичності. Знову звертаю вашу увагу на роботу британського дослідника Ентоні Сміта. Ентоні Сміт говорить про те, що є два типи визначення ідентичності. Він називає таку методологію західний і незахідний тип визначення ідентичності. Західний тип ідентичності пов'язаний в першу чергу з цінностями. Цю ідентичність людина може свідомо обирати. І це передбачає лояльність до законів, обов'язків, прав громадянина. Це означає знання і прийняття культури цієї країни, цієї спільноти, цієї нації. Це означає лояльність людини до ідеї патрії, до ідеї батьківщини. Людина свідомо розділяє цінності цієї спільноти і визнає, що вона є частина цієї спільноти, вона є носієм цієї ідентичності. Незахідна ідентичність формується за іншою методологією, говорить Ентоні Сміт. Незахідна модель ідентичності передбачає родство, передбачає спорідненість через кров. Дуже часто такий тип ідентичності називають етнічною ідентичністю. Отже, ціннісна і етнічна ідентичність. Етнічна ідентичність передбачає, що наша з вами спільність формується через спільне походження. Ми брати і сестри. І цю печатку, як пише Сміт, цю печатку ідентичності, печатку свого походження ми несемо на собі, де б ми не жили і де б ми не знаходилися. Передбачається, що така етнічна ідентичність формує відчуття надродини. Дуже важливу роль в формуванні такого типу ідентичності грають інтелектуали. Як правило, інтелігенція, інтелектуали, які належать до цієї спільноти, формують оце, оцей наратив, спільну історію, прописують, да, формулюють формування цієї спільноти від початку до сьогодення. Ентоні Сміт вважає, що такий етнічний або незахідний тип ідентичності властивий для країн Східної Азії, Південно-Східної Азії, Центральної і Східної Європи, власне, України в тому числі. Ми можемо ставитися до цього як до інструменту. Це методологія. Є і інші методології, наприклад, Роберта Брюбейкера, або дуже цікаво і потужно про ідентичність пише український історик Ярослав Грицак. Є роботи Інституту стратегічних досліджень, які теж займаються проблемою ідентичності. Українська історія, українська політологія, українська філософія, соціологія активно працюють з цією термінологією, саме тому, що це є нагальне питання, в тому числі питання нашої безпеки, питання нашого виживання.
Де ж українська ідентичність і як формується українська ідентичність? По західному типу через цінності чи по незахідному типу через кровну спорідненість, через відчуття надродини, через походження? Додам також, що там, де в західній моделі, в серцевині цієї моделі стоїть закон, в незахідній моделі стоять категорії мови, віри, народної культури, народної традиції. Нас з вами має цікавити, як формується українська ідентичність, що, власне, таке українська ідентичність. Відповідаючи на це питання, я хотіла би нагадати нам з вами, що Україна довго була бездержавною країною. Ми були в складі інших імперій, інших країн. Це точно впливає на формування меншовартості, другорядності. Ми точно з вами зазнали геноциду, лінгвоциду. Ні українська культура, ні українська мова, ні українська церква не могли розвиватися так, як власно було потрібно. Українське суспільство зазнавало пригнічення, приниження і мало боротися за своє існування. Саме тому для сьогоднішнього українського суспільства важливі народна традиція, мова, національна культура. Це відповідь на запит про справедливість, про справедливе, чесне, уважне ставлення до культури, мови, традиції. З іншого боку, значна кількість людей в Україні не є представниками українського етносу. Тим не менше, вони розділяють цінності українського суспільства. Вони бачать своє майбутнє там, де Україна. Візії майбутнього розвитку нашого суспільства розділяються багатьма людьми. Через цінності, через приєднання до певної ціннісної системи ці люди визнають себе громадянами України. І мені видається, що українська ідентичність формується на перетині цих двох ідентичностей – західної і незахідної, або ціннісної і етнічної ідентичності. Нам дуже важливі мова, традиція, народна культура, але не менш важливі цінності гідності, свободи, демократії, прав людини, власне те, за що сьогодні бореться український народ.